Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні до нас завітала гостя. А ось хто вона, дізнайтесь, коли відгадаєте загадку. В жовтий лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси чарівна цариця. Осінь, так, до нас завітала царівна осінь, але вона завітала не сама, а зі своїми синами. А як звуть її синів? Вірно, це вересень, жовтень та листопад. На початку осені і сади, і парки, і ліси стояли майже зеленими. Де-не-де листя змінювало своє забарвлення. Це була рання осінь, вересень. Потім осінь пофарбувала листя клена і берізки у яскраво-жовтий колір, листя горобини і вишні у червоний. Це була друга частина, золота осінь, жовтень. Третя частина – це пізня осінь, листопад. Дерева й кущі скидають листя, багато трав'янистих рослин засихають. Щодня рослини отримують все менше і менше тепла та світла, припиняють рости. Як ви гадаєте, чому влітку тепло, а восени прохолодно? Так, адже сонечко восени піднімається не так високо, як улітку. Його промінці менше нагрівають землю, дні стають коротшими, а ночі довшими. Усе менше сонячних днів. Пізньої осені хмари стають більш важкими, сірими і подовгу висять над землею. А ще вони плачуть. Що це означає? Так, часто дощить.
Дітки, я хочу запропонувати пограти зі мною в гру «Що буває восени?». Я буду називати твердження. Якщо це вірно, то ви говорите «так» і плескаєте у ладоні. Якщо це невірно, то ви говорите «ні» і тупаєте ніжками. Ну що, починаємо гру? Слухайте уважно. Осінню птахи відлітають у теплі краї. Осінню на деревах з'являються квіточки та зелені листочки. Осінню в лісі багато грибів. Осінню ми ліпимо сніговика. Осінню листя на деревах стає жовтим та червоним. Осінню ведмідь впадає в сплячку. Осінню ростуть підсніжники. Осінню іде дощ. Осінню є листопад. Осінню ми катаємось на санчатах. Осінню ми збираємо врожай овочів. Молодці, дітки! Ви вірно відповідали на запитання царівни осені. Царівна осінь пропонує ще пограти в одну гру. Царівна осінь запрошує вас пограти з осінніми листочками. Отож роздивіться листочок та назвіть, з якого воно дерева.
З якого дерева ось цей листочок? Так, це листочок з клена, кленовий листочок. А ось цей листочок? Так, це листочок з берези, березовий листочок. А ось такий. Так, це листочок з горобини, горобиновий листочок. А цей? Це з верби, вербовий листочок. З якого дерева цей листочок? Так, це з дубу, дубовий листочок. А ось такий листочок з якого дерева? Так, це з каштана, каштановий листочок. Молодці, дітки, ви вірно назвали, з яких дерев листочки. А зараз давайте відпочинемо, послухаємо пісеньку та потанцюємо.
А настрій научим танцювати вас.
Сяє сонце лагідно, ніжно посміхається, осінь стежкою іде, з усіма вітається, у яскраві кольори осінь одягнулася, подарунки принести щедрі не забулася, тільки стала на поріг, все навкруг змінилося, ми із осінню усі міцно подружилися. Тап-тап-ді-буду, тей-тей-тей, тап-тап-ді-буду, тей-тей-тей-тей, тап-тап-ді-буду, тей-тей-тей, тап-ді-бу-да-бу-ді-бу, тей-тей-тей. З вітерцем і дощиком осінь об'єдналася, у політ журавликів проводжать зібралася, небо підіймається, легко крилі красені, їм услід махатимуть гілочки на ясені, сумно розлучатися з друзями Крилатими, та весною знов вони над нами кружлятимуть. Тап-тап-діб-ду, дей, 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 тап-тап-діб-ду, дей, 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 тап-тап-діб-ду, дей, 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 тап-діб-да-б-діб, дей, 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 тап-тап-діб-ду, дей, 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 тап-тап-діб-ду, дей, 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 тап-тап-діб-ду, дей, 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 тап-діб-да-б-діб, дей, дей, дей. Нині осінь радує гарними картинками, насолода кожному осені хвилинками, у яскраві кольори осінь одягнулася, подарунки принести щедрі не забулася, тільки стала на поріг, все навкруг змінилося, ми із осінню усі міцно подружилися. Тап-тап-діб-ду, дей, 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 тап-тап-діб-ду, дей, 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 тап-тап-діб-ду, дей, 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 тап-діб-да-б-діб, дей, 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 тап-тап-діб-ду, дей, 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 тап-тап-діб-ду, дей, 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 тап-тап-діб-ду, дей, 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 тап-діб-да-б-діб, дей, дей, дей. Тап-діб-да-б-діб, дей, дей, дей.
Дітки, а яка осінь вам подобається більше? Рання, золота чи пізня? На цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей!